С Ш А вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. І русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками бы разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, будете воевать и так дальше. То есть может, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, ух, за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я, я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать, им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развиваются. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты, причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. Коротше, друзі, надіюсь, це десь, а, я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш. Ви, ви уявіть, ми хоч витрачаємо ці гроші, це і так далі, це рашка винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Це б- яка б влада в нас не була і так далі, у мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика.